Всім привіт! Чучимо кауч. Кажуть, що карта Парамо в PUBG – це рай для тих, хто любить страждати. А я люблю страждати, напевно, красиво. Тому сьогодні зіграв катку з Фріменом і показав, як я тут гину з особливим шиком, скажімо так. Тож не забудьте жмакнути підписку, лайк, бо без них у мене зовсім парашут не відкривається. І приємного перегляду. Погнали! Так, я падаю туди на лаву.
Буде вкус.
А як вони всі? Да, вони на ці падають, я тягну на наступні. На наступні, наступні, W відіжми. Куди, куди, куди? На наступні.
Я понял, понял.
На наступні, туди десь. Он туди чи он туди?
Давай сюди.
Ну ми знаємо, що там два і там два. Перша зброя, і, скоріш за все, вони можуть підходити, типу.
Так.
Ну, як мінімум, нам треба швидко підлутати і змінити позицію.
Ваще зброї нема, слухай, що за карта?
Нормально, нормально. Дивись, ось М4А1. Давай трошечки покрутимо отак і подивимось, де вони. Бо в мене одна. А, ось один бігає ось тут.
Так.
Щоб не почуло. Одного треба зараз нокнути. От до камінця можна підійти, таке враження. Ага, в цій хаті один бігає. Ось вони двоє, двоє, двоє. Ото це, оце дерево.
Поняв?
Сюди. Ті нас почули. Лутай того, я цього.
Так. Так, тут пламігас X3.
Стривай, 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 стривай.
Ти X3 береш? Вже підійшли.
Ось вони прийшли. Стривай, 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 стривай. У мене одна обойма, блядь. Я все одно буду лутатись.
Добре. Я йду в дім, буду їх відбивати.
Бля, хуйовий смок я кинув.
О.
Ось і 30 живих. Правіше, тут десь. Тут десь.
Не бачу.
Ну, я чув, можливо, за цим каменем десь.
Зліва, зліва. Зліва десь.
Отут. Отут.
Не бачу.
На моїй міці там двоє десь.
Відійди, відійди, бо я тебе звідси прикрити не можу нормально.
Один знизу.
Так, одного положив на твоїй мітці.
Один справа десь був. Знизу.
Бачу, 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 де він. Він підбігає під будинок, він під будинком.
Хорош, хорош, хорош. Розвалюємо, розвалюємо сквади, нормальна карта.
Стривай, стривай, ми нашуміли, нагуманіли. Карта маленька, нам треба дуже швидко лутатись і тікати звідси. Куди подалі. Так, каряк взяв. Каряк, напевно, я не буду, СКС обратно. Хоп. Не треба вийобуватись. Так, в мене є багато аптек. 5. Сподіваюсь, тобі не треба.
А, поки ні. Але це ключове слово поки.
Карта малесенька, тож тут транспорту тільки велосипеди, он максимум баги, он там поїхала.
Угу.
Але це максимум, типу. І інколи мопедики. Все.
Ось своїми мопедиками ти акуратніше будь.
Згоден. Так, вони справа там десь, я лівіше трошки беру.
Давай.
Злів. Чи вб'ємо його? Не факт. Тож, чи треба стріляти в нього?
Та здалека ні, в мене ДМРки нічого нема, в мене тільки ближня зброя.
Угу.
Так, ну підходимо помаленьку до нього, щоб зблизі вбити.
Вон інший біжить зі спини, бачиш?
Угу.
Можна вони зараз підсядуть, і можна їх вже біля камінця.
Якщо вони двоє стануть в одному місці, в мене є панцерфауст.
Ну, якщо ти влучиш туди. Так що, дамажимо чи ні?
А, зараз, чекай, чекай, чекай.
Лівого чи правого?
Я хочу з панцерфауста по обом. Блять, я поняв. Як я себе нокнув, блять, об дерево, що за хуйня? Мені треба мене підняти.
Стривай підняти.
Що за херня?
Відповзай десь. Підняти.
Типу, я по ним стрільнув, але якимось хером себе нокнув. Що за фігня?
Тому що ти стояв біля стінки десь.
Біля дерева я стояв, біля білочки.
Да. І там же залп зі спини йде.
Ясно.
Ну вони обходять, стривай, стривай, стривай. Вони не дадуть мені стріляти. Вони розуміють, що до чого.
А смок є? Я можу тут за...
Останній викинув.
Ти можеш за деревом тут сховатися.
Тихо, тихо.
Розаріо, я зараз помру.
Таке враження, що вони втекли.
Все добре.
Я перевірив, бо якщо б вони зараз зверху сиділи би.
Ну-ну, добре.
Ми під зонкою, все непогано. Але вони знають, що ми в спині. Он там та багі стоїть, на якій інші приїхали. І файту не.
Хтось біжить біля тебе справа. Блядь, він тут.
Справа, зліва, де до, бля? Ой, обходять мене.
Пробуй та, от. Красавчик, другий давай. Хорош! Так, назад.
Ой-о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 й.
Зараз, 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 зараз. Давай. Я прикрию тебе своєю.
Зараз вб'ють нас двох. Вон бігає біленький.
Жопою своєю прикрию тебе.
Тікай відразу.
Добре.
То мене прибило тут вже.
Надіюсь, що так не буде. Та, перед нами тип. За горою. Тут один.
Угу. Вище беру. Ну, десь і інший може бути відразу.
Да, він нас міг чути.
Можу хаєшечку туди на обом кинути.
Не треба палець, може, він нас не чув.
Поздно, блін, зачікнув її вже.
Ну окей.
І в зону треба бігти. Він десь тут повзає, шовгає, таке враження.
Один, другий десь.
Да. Ось та фігня, яку я кажу, що якщо граєте в дуо, треба вдвох рухатись, бо це ваша перевага, типу.
Ну там.
Ой, тут щось багато лави, та-та-та-та-та, десь зліва не можна перейти.
Лава нас.
Ну, давай перестрибнемо, але... Давай.
Що, сильно нас надамажить вообще?
Да. Як п'ята зона десь.
А. Ну, ще нормально, я думав, гірше буде.
10 секунд зона йде. Горку, горку хочеться зайняти.
Ще.
Тихше, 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 ходи вже, тихше.
Переді мною чую вроді.
Да-да-да, он там побіг, але не чіпай його. Вон там, він бігає. Ну, ми типу в зоні, він також в зоні, і ми в нього за спиною. Тож хай файтиться.
Переді мною, переді мною.
А, дуже близько.
Так, я його бачив тільки що. Бачу.
Десь отам на горі?
Я його бачу. Другий тут же.
Ще один. Нокнув мене, направо побіг. Я відповзаю.
Все, його добили. Його добили, піднімаємо. Так, бачу одного отут.
Ага. Ну, ми в зоні, ми в зоні. І в нас файна позиція. І в нас файна позиція ще, якщо ми навіть туди спустимось, то
Та, тільки треба контролювати ліво-право, бо там може.
Да.
Тут справа, бачу, одного бігає. Отут справа. Побіг он туди десь.
Треба виносити, він один.
Он, стрибає. Дай.
Nice.
7.
Це, походу, teammate того чувака, якого ми вбили.
Можливо. Ну, позиція у нас роз'єбінгова. Може, вище би. Так, 20 секунд. Ну, вони в тому ангарі, напевно.
Так, я перебігаю за камінь. Вибіг.
Не бачу, бачу.
Так, зона йде.
Не підтягую, щоб їм зону обламати. Зліва, ось тут!
Акуратно.
Хаєшки туди.
Бляха, як так? Ні одної пулі не попав. Попав пулю. А, боже, ВСС кончена.
Можеш мітку дати на нього?
Він на камні, він на камні. Він за камнем прям. Бляха, я в дерево попадаю, походу.
О, вони друг проти друга.
Прикол, прикол. Вот, за камнем бачу. От за дальнім камнем.
Ну, я там ні, я там ні.
Я вже не виживаю.
Бачу, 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 бачу його.
<clears throat>
І він мене бачить. І я біля зони.
Якщо він в смоку, ти можеш його з сковородки завалити. Зліва? Ой, зря.
Згоден.